Так, зараз підемо далі. Розберемося, що тут до чого. Тут протигаз нам потрібен. Підвищена небезпека. До речі, коли зброю він отак несе, то пересувається швидше.
Артеме, Мельник на дроті. Даю координати князя. Він на чатах міст вартує. Зустрінешся з ним, отримаєш останні відомості по околицях термінала. Кінець зв'язку.
Угу. Ну, ми і так бачимо князя. Тарган якийсь. О, яка дрянь летить. Мабуть, давайте трохи пришвидшимось. Не хочу щось я з ним вступати в бій.
Оп!
Оп. Князь.
Здоров був, брате по крові.
Здоровіше бачили.
Що, не помітив мене? От і інші не помічають. А я тут уже як рідний. Я чув, ти на термінал по дрезину? Ну то слухай, що я тут нарозвідав. Як я зрозумів, увійти до терміналу можна лише з води. На щастя, там є причали човен. Напевно, святоші постаралися. Але всередині, схоже, самі звіролюди. Он, де бачиш заправка? Там бандити. Я так зрозумів, вони там святош ловлять. Тим у терміналі наче медом намазано.
Угу.
Вже трьох так узяли, поки я тут сиджу. Поглянь на оту будівлю. Там бандити тримають полонених. Чи на викуп чекають, чи що. Але знущаються з них жахливо. Я у баті разів зо три просив дозволу на вилазку. Та він ні в яку гайку. Я його розумію, та все одно. Ми ж завжди простий народ від такої наволочі захищали. Коротше, ледь стримуюсь. Ну, гаразд. Руїни ті бачиш? Там табір бандитів. Є снайпери, принаймні один з даху прицілом виблискує.
Ага, вон він ходить.
Тож у психічно я б на них не ходив. Міст сидить в глухій обороні. Бойовики їхні носа не витикають. Явно чекають, що ми на штурм підемо, тож про них можна зараз не турбуватися. А вже ж, коли вирушати, тобі вирішувати, але в темряві обійти бандитів буде простіше. Загалом вирішуй, а я назад на варту.
Дякую за інформацію.
Так, у нього тут верстак є. Це добре. Нічого собі він облаш... облаштувався тут. <laughs> І верстак в нього, і буржуйка. Нічогенько він так поживає. Так. Так, наче все. Ну, головне набої. Все інше ми можемо і на колінці зробити.
Вдалого полювання!
Дякую. Що, підемо спочатку до бандитів. Угу. Тут прям якийсь бій був. Та ще й не полутав їх ніхто, дивно. О, чуєте? Знущаються з людей. Так, нехай подрімає трохи. Так. Угу. Доброго вечора, ми з України. Щось мене менюшка підвела трошки. Бачили? Я ж хотів все зробити тихенько, ну ми так і зробили, але... Але якось вийшло не дуже.
Ага. Позіхає.
Брателло, а хулі ці чушки тут вообще шарудзять? Нас шукав? Та де там? Вони, бля, з кульовими блискавками битися йшли.
Так.
Електрику за сатану вважав. Я їх уже рік як їв. Та слухався.
Є.
А як ти блискавку ловити? Відомо як. Хрестим знаменем і молитвою. Що за Яке падло там шариться?
Та я тут. Так. Здається, буде гаряче. Тихо не вийшло. Хто, чорт під шконкою? Ух ти! Хтось там. Де? Песик, вибач. Так.
Він, сука, внизу ховався.
Де там ще хтось?
Ось він, пацанчики! Ось ця сука! Наших козли валять!
Він вже там лежав, помирав, а все одно щось там кричить такий упевнений. Ух ти! Хто ж там такий лютий?
Тут сучара ця!
Хтось дуже лютий
Гей, хлопче, випусти нас!
був. Вже не лютий.
Богу поклонитися, а нас ці нечисті посіпаки сатани схопили. Не кидай в біді.
Та зараз почекайте. Треба ж трохи полутатися. Не хвилюйтеся. Вас вже ніхто тут чіпати не буде. Ви там у безпеці.
Аго, хлопче, випусти нас.
Так. Та не кину, не кину. Бо у вас же ж клепка не варе. Приперлись. Вас і схопили бандюки. Знаєте, наче що вони тут. Так, це нам потрібно.
Випусти нас, хлопче. Ти ж не бандит, одразу видно.
Та, звісно, не бандит. Ви ж мене єретиком обзиваєте усі.
Агов, хлопче, випусти нас.
Виходьте.
Хоч ти і єретик, але ми за спасіння твоєї душі до віку молитися будемо.
О, що я й казав.
Врятуй тебе, Боже.
Молитва – це, звісно, добре. Та хотілося б тобі віддячити якось вагоміше. Гаразд. Є в терміналі одна кімната. Ми туди заборонені речі рибі на очищення приносимо. Ось, візьми ключ, ти і так грішник, а тобі там, напевне, щось у пригоді стане.
Дякую.
Семене, тебе ж Силантій анафемі піддасть.
Не піддасть.
А цей другий такий і здати може.
Чи ти бойовий на їхніх ножах?
Ні, ні, звісно.
Не скажу.
Семен, поакуратніше з ним. А ще знаєте, що я помилився? Я протигаз не зняв. І поки тут з ними вошкався, мені його пошкодили трохи. Це негарно. Це нам треба знову шукати станок, щоб підремонтувати. О, яка картина, да? Хе. Нікого не нагадує. Знімати не будемо. Бо хто зна. Так. А що тут? А тут нічого. Так, це ми тут наче були.
Так? Чи ні? Ой. Ой-ой-ой. Куди це ми прийшли? Дивіться, їх тут скільки. Сюди. Ось сюди. По одному. Гей, ви семеро, ідіть сюди п'ятеро. Зараз обох вихватите. На. Татусь у зданні. Все. А цікавого тут нічого, так? Ото тільки набої витратили і все. О, нащо було туди лізти? <laughs> Ух ти, щось є. Ой-ой-ой, тут протигаз треба. Та вдягай вже. Так. Добре. Павучки. Так. Добре. Йдемо звідси. Так. Нічого ж тут більш нема. Та щось він вон є. Ой. У нас ліхтар.
Хрінове м'я місце.
Темнота! Це діра така, чисто як московики наші, сомів
Будь-який лох пристрелить.
Ага.
курив. А чо вони самі лежать?
Ну скільки тут ще стерчати, мля?
Ну там мутна тема.
Жерти ж кортить, реально.
Коротше, чисто знаєш, тут сом мутант є, здоровений як сука. А тож. Ну, тим жартом тут шмирі може записати. Чи проти крадійського ходу пре. Того чмиря сомові згодовував. Ну а коли сом чмиря зжер, сомом тим можна чисто конкретно зафоршмачитись.
Що? Вони ж там фраєр. Звідки крадійський хід? Та йомай!
Так. Все, більш нікого. Так. Сподіваюсь, це бандити були. Бо ми їх так перебили. Так. Тепер йдемо. А що, мабуть, давайте сходимо отуди до князя. Ой-ой-ой. Щось тут десь недобре. А он де недобре. Треба бігти звідси. Бо та штука така. Чуєте, що вона там робить з монстрами? А нас їй як два пальці об асфальт. Так. Йдемо сюди. І нам потрібні набої. Бо ми витратились. Але іначе поживились. А, ще нам треба скло відремонтувати. Збільшений фільтр. Спартанський шолом. Ну, давайте збільшений фільтр. Мабуть, так. Патронні підсумки. Так. Ні, хай буде відкритий.
Бо для зомбі закритий то важкувато. Так, набу... О! Ось. Бачите, тепер ми можемо більше патронів носити. Це гарно. Так. А що? Так, ну для калаша, мабуть, вистачить. Ще, може, десь знайдемо. Бо на калаш трапляються там у бандюків набої і так далі. Ой-ой-ой. Де воно там? Мабуть, біжимо. А там монстри. Нам треба до заправки. Я так розумію. Десь там щось ще так ричить недобре. Біжимо. А там князь сказав бандити. Вон вони там тусуються. А, ну по сміху чутно, що не дуже там гарні люди. Так, є. Тихенько зробили. Це гарно.
Воно валоківня підвалить, а човна хрін нарило. Лови їх потім. Точняк. А так чисто чекаєш, доки всядуться, і прошу пана до гіляки.
Так, зараз.
Головне, сука, в термінал плити не всуть, а нас гірше сатани.
Є.
Паліво походу.
Так, бля, хто куди, а я на ничку.
Ха, каже, хто куди, а я на ничку. Отак от.
Я чисто не в'їхав.
Зажмурив
Я чисто не в'їхав.
Ай-яй-яй. Трохи не влучили.
Я, бля, манав макітру під кулі підставляти.
Угу. Каже, я манав.
Шукати тебе, значить.
Що, мля, я не гордий, знайду.
Десь він наче там. Оп.
Ей, мля, треба критися.
Оп. А у нас ще й ліхтар включений.
Спокійно, мля, зараз я його раком поставлю, цього кибняку.
А з увімкненим ліхтариком ми палимося. Так. Немає тут.
Ти див.
А ось він де. Ух ти. А, він, здається.
Ти то його, це, мля, не шмаляй, коротше.
Добре. А в нас бачили, якби він не тормознув, у нас тиск впав в цій довбаній штуці. І воно вже плювалося. І поки б ми змінили зброю, можна було би нас вбити. Але пощастило, що він такий не дуже розумний хлопець. А може й розумний, він залишився жити. Трохи буде в нього там синців, ну то таке. А, тут музика у них. Так. Креветоси. <clears throat> Що ми тут побачимо? Так, взяти тут нема чого, але можна трохи Що у нас тут є? Ага, ну ні, ми лишимо патронні підсумки. Це нехай буде без змін. Почистимо трохи зброю. І що у нас тут із набоями? Тут повно, повно. Нехай поки так. Так. Йдемо. Ага, отут щось є. Сідаємо до човна та попливли. Ух ти, ці креветки. Ох. Одразу змушені аптечку ми. А бачили, вона один раз плюнула, і ми вже такі: о, важкувато.